Привіт, привіт, привіт! У цьому відео ти дізнаєшся, хто такі хакери Anonymous, чому вони ховаються під масками Гая Фокса та чи ховаються вони взагалі, чим хактивісти пояснюють свої кіберзлочини, чи справді вони такі невловимі та що вони зробили для України. Зараз я швиденько вам розповім про це. Наливайте чайок, каву та приємного перегляду.
Greetings, Russian President Vladimir Putin. We have been patiently waiting for you to respond to our most recent request, but we find ourselves growing impatient of your foot dragging. Unfortunately, it seems you have made the option to ignore our presence, and therefore we have decided to dedicate an operation specifically for you, a present of sorts.
У 2022 році той, хто бачив це відео перший раз, сидячи десь у сховищі, 100% подумав, що якщо це правда, то Україна точно переможе у цій клятій війні.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Навіть найпотужніше угруповання безоплатно стало на бік України та допомагає їй по сей день. Цих фахівців боїться кожний російський хакер та такі прорекламовані ФСБшниками хакери, як Killnet. Моторошно за свої збереження на банківських картках? Не переймайтесь, хочу облегшити вашу душу. Навряд чи ви цікаві цим хлопцям, тому забувайте про це. Кажуть, що хакери Anonymous рекомендують підписатися на наш телеграм-канал та бути попереду усіх наших анонсів. Продовжимо. Anonymous – це угруповання активістів та хактивістів, члени якої, як вважається, у переважній більшості не знайомі один з одним, походять з різних країн і не мають чіткої внутрішньої структури. Угруповання було засновано у 2003 році як спільнота інтернет-користувачів, що складають один анархічний цифровий глобальний мозок. Anonymous брали на себе відповідальність за низку масштабних мережевих атак. Загалом вони виступають проти цензури та контролю в інтернеті, і більшість їхніх дій спрямовані на уряди, організації та корпорації, які вони звинувачують у цензурі. Спільнота стала всесвітньо відомою після проєкту «Чанологія» 2008 році, спрямованого проти церкви саєнтології. Тоді ж під час фізичних протестів вони використовували маску персонажа Ві з фільму Гая Фокса. Ві означає «вендетта». І згодом цей образ став символом хакерської групи. У 2012 році американський журнал Time включив Anonymous до списку 100 найвпливовіших людей року. Історія даних хлопців дуже цікава та багатогранна. Якщо вам цікаво більш детальний розбір кожного з історичних моментів, пишіть про це у коментарях, ми обов'язково зробимо це для вас. Після того, як Росія розв'язала війну проти України 24 лютого 2022 року, група комп'ютерних зломщиків Anonymous оголосила кібервійну Росії і взяла на себе відповідальність за атаку хакера на сайт російського телеканалу RT. Протягом 2 тижнів військових дій вони вже неодноразово клали відомчі сайти російської влади, транслювали українські пісні на російських радіочастотах та ламали держтелеканали.
27 лютого хакери заявили, що поклали сайт уряду Чечні, та 28 лютого були атаковані сайти ЗМІ та сайти банків. У відповідь проросійська хакерська група Killnet заявила, що здійснила DDoS-атаку на офіційний сайт угруповання Anonymous. Вірите? Ні? Але офіційного сайту угруповання Anonymous ніколи не було. Станом на 22 березня 2022 року аноніми зламали та злили дані таких сайтів у Росії, як Nestle, Росатом, Роснафта, Роскомнагляд, Газпром, ФСБ та сайт російського уряду. Також хакери зламали стрімінгові сервіси Wink та Ivi державних телеканалів та запустили відео бомбардувань українських міст. Anonymous зламали базу даних Міноборони Росії та оприлюднили телефони, пошти, імена співробітників відомства. В березні вони також зламали десятки веб-камер по всій Росії. Окрім російських сайтів, Anonymous повалили сайт Міноборони Білорусі та урядовий сайт Чечні. Додатково вони пригрозили зламати сайти ще 40 компаній, які продовжують співпрацювати з Росією на тлі війни проти України. Вранці 9 травня 2022 року, коли Росія святкувала День перемоги у Другій світовій війні, у телепрограмах російських супутників телеканалів з'явилися антивоєнні висловлювання з нагадуванням про причетність громадян РФ до вбивств цивільних українців. Це коротке відео не реклама хакерських угруповань та їх потужності. Це наглядний приклад, як самозалежна група людей допомагає протистояти злу. Звісно, у кожного є свій інтерес, але це клаптик того, що вони зробили для України в момент вторгнення рашистів. Не забуваємо про підписку, палець догори та вступити у нашу телеграм-групу. Далі буде.